Всім привіт! Ми сьогодні знову на дачі, але в нас поповнення. Тепер в нашому курятнику є курочки. Взяли ми десять штучок. От ось вони вже їдять, приїхали голодні. Голодні. Я думала, що в них буде стрес, а вони відчинили ми коробки, в яких везли, і одна навіть нам знесла яєчко. От таким чином. Я їм швиденько насипала зерна от сюди. І от там вчора ми зробили дві бункерні такі міні-кормушки, міні-годувальниці. От оця з зерном, оця з водою. Я ще на всяк випадок поставила ведро з водою. Вони були довго без води, поки сьогодні їхали. От такі у нас курчата. Ще у нас буде петух, але поки що його немає, він в мене не вліз, я його заберу трошки пізніше. Такі. Вже є жительки у нашому курятнику. Кури дуже класні. Мені подобаються. Подивимось, як вони будуть звикати, як ми будемо до них звикати. Отак. Але поки що у той курник вони не заходять, мабуть, не знають, як пройти. От таке яєчко вже нам знесли. Величеньке. Дуже добре. Отак. Так що ми тепер, мабуть, будемо з яйцями. Поки ми ходили, на нас ще одне яєчко знеслось. Отак. За півгодинки, що курочки в нас, вже два яєчки. Забираємо додому, залишаємо їх. Ми вже вдома. <clears throat> Курочок залишили на дачі. Будемо сподіватися, що все буде добре. Але їхали додому, і ось мені надійшло повідомлення, що прийшла моя посилочка з Теми. Замовляла перший раз. <clears throat> І то хочу вам, з вами поділитися, що я замовила. Чому ми одразу її забрали. Я все гадала, чи надійде моя посилка до того, як ми купимо курей. І ось в той же день вона прийшла. Я замовила для курочок отакі поїлочки.
Отакі поїлочки, так що завтра або післязавтра вже е, зробимо їх. А просто на китайському цьому сайті було дешевше. І я замовила на сайті тому ж інші поїлки. От такі ніпельні. У комплекті чотири, чотири, да, чотири штучки. А в цьому комплекті п'ять штучок. Вартість їх до ста гривень. Оця вся посилка в мене вийшла на дев'ятсот гривень. Тепер для синочка я замовила отакі капці тридцять восьмого розміру. Все як замовила по розміру, так і прийшло. Ідеально підійшли. Вартість їх сто шістдесят гривень. І собі на дачу замовила на літо такий купальник. З розміром також все підійшло. В мене якість така а, добра, всі шви добре прошиті. Ну і взагалі-то я а, дуже здивована а, якістю і посилкою. Думала, що щось прийдеться повертатись або щось не підійде. І останнє, що я замовила, це був штатив для зйомки роликів на YouTube. Зараз покажу. В мене вже стоїть на ньому телефон. От такий штатив. Вартість його вийшла двісті шістдесят гривень. Да, якість в нього так собі, але за таку ціну дуже підійде. Заберемо на дачу і будемо. Він розкладається. В нього метр сорок у довжину. Так що все добре. От такий сьогодні в нас день, такі в нас справи, курочки, і прийшла посилка. Дякую вам всім за увагу. На все добре, до побачення.